Всім привіт! Давайте подивимося, на що треба звернути увагу в родовій системі, пропрацювати, хто працює з родом, що вам сьогодні рід хоче дати, які підказки, що вам заважає будувати життя своєї мрії, на що звернути увагу, що пропрацювати. Давайте, що сьогодні рід вам хоче. Сімейний рід сьогодні хоче вам дати підказку в тому, що в родовій системі, в роду були сімейні люди, були люди, які були ізгоєм сім'ї. Той, хто не вписується в систему, це різного роду люди, які були інакові. Тобто, да, можливо, і вам це знайоме, можливо, саме зараз ви це маєте почути на моєму розкладі. Тобто ми відрізняємося, я не така, як в роду, да, там мама, тато, сестра, брат. Тобто ви такий ізгой, тобто вам треба з цим попрацювати, в тому числі, знаєте, навчитися свою цю інаковость використовувати во благо і не боятися, що, можливо, якісь родичі від вас відвертаються. Да? Ну, для прикладу, як там силу хтось розпаковує, або часто бувають виключені з роду люди, діти в тому числі, і на це треба звернути увагу. І таких людей обов'язково треба поробити практики, прийняти в рід, тому що там є пустоти в родовій системі, і там, скажімо, енергія роду від старшого покоління до вас є отакі, знаєте, перебоїни. Перебоїни, каміння в річці, іншими словами вам пояснити, да? І якщо вам це дуже знайоме, особливо це також вам треба прийняти, пропрацювати, зрозуміти, що, можливо, саме інаковость вам і дана для того, щоб ви трансформацію, благосні переміни принесли в рід, да? Тому що дивляться мене трансформатори в роду, які прийшли з місією, задачею, хтось активно працює, хтось тільки знайомиться з родовою системою. Но коли ви це пропрацюєте, це вам відкриє потік енергії. Також рід вам передає, що у вас успадкований страх. Це різного роду можуть бути фобії, тривожність без явної причини, страхи там і так далі. Це може стосуватись і любовної теми, да, там, наприклад, страх одиночества, лишитись без чоловіка. Це може бути страх там великих грошей, можливо, в роду хтось постраждав від великих фінансів, ви хочете якийсь бізнес відкрити, хочете реалізуватися, рости у фінансах, но вам зась. Тобто от з цими страхами успадкованими можете самі цепочку пробудувати, які в мене є страхи, фобії, які страхи є Ідентичні в мами, в тата, в брата, в сестри. Аналізуйте, воно по спадщині передається тінь матері. Нав'язливі очікування, злиття, заборона на самостійність. Тут вам говорять про те, що ви в тіні матері, ви можете проживати точно такий самий сценарій, як мама. Також ви можете бути тінню матері, але ви йти, можете йти в контрсценарій, тобто, да, ну, умовно, мама в жертві сиділа, ви сказали, о, ні, спасибо, я в жертві там в партнерських стосунках не буду. Ви йдете в контрсценарій, обираєте слабкого чоловіка, і ви все рівно по факту нещасна. Тому важливо допройти сепарацію з мамою. Це процес важкий, це довгий процес, це в різних нюансах сепарація має пройти, не тільки переїзд від мами. Да? Тобто мама через нас також продовжує своє життя, тому ви не живете своє життя. Тому я часто говорю своїм клієнтам, що сепарація з мамою – це важливий момент. Це впливає і на ваші фінанси, це впливає і на ваше особисте життя, і на ваші стосунки з вашими дітьми. Тому працюйте з цими історіями, ви як це розберете, глибше копнете, з різних сторін пропрацюєте, то саму біль зцілити, ці самі стосунки, можливо, вони були холодні, не ідеальні з мамою, да? Наладити стосунки внутрішньо для себе, наладити свій внутрішній контакт з мамою, тому що е, який у вас внутрішній контакт і сприйняття мами, е, по факту так ви і проявляєтеся у зовнішній світ, і від того залежить ваш внутрішній стан. Я от в свій період дуже багато працювала з темою мами. Хто хоче, приходьте в індивідуальне наставництво, поділюся і своїм досвідом, і методами, як це робити. І також я про оці всі родові історії, практики даю в закритій групі. Хто хоче, пише мені в Директ, хочу в закриту групу, я вам скину деталі. Ну і тут зруйнований зв'язок, втрачений контакт між поколіннями, тобто були якісь різні історії в родовій системі, да, можливо, ви такий досвід переживаєте, да, що зруйнований зв'язок, обірваний, хтось, можливо, відмовлявся від роду. От буквально вчора в групі був прямий ефір, ми з клієнтом пропрацьовували, розбирали цю історію, скину вам ну, коротеньке відео з практикою, як відновлювати зруйнований зв'язок. Кому цікаво, я скину, пишіть в коментарях «хочу практику». Пишіть, прям не лінуйтеся, хочу практику, і я завтра її закину. Зв'язок має бути встановлений, відновлений зв'язок між поколіннями має бути відновлений.
ем, енергетичному плані в першу чергу. Тому що ми пам'ятаємо, що дерево без коріння, воно просто всихає, помирає і так далі. Тому якщо ви е, з тої категорії осіб, які кажуть, що нахрен мені там той рід, нафіг його пропрацьовувати і так далі, то от я вам кажу на прикладі природи. Я завжди кажу клієнтам, якщо ви не знаєте, що робити, важливо це, не важливо, дивіться на природу, там все гармонійно. Там все гармонійно і по стосунках, і по фінансах, і по бізнесі, хто успішний, хто не успішний. Дивіться в природу, там все гармонійно. Там підказки для нас. Коли дерево, коріння гниє, сохне, що відбувається з деревом? Воно просто помирає, йде на доски. Чуже почуття провини. Також ви несете тягар не своєї відповідальності. Це про ментальні установки, якісь переживання, сценарії родові, в тому числі ви несете не свої, і ви це несете в основному безсознательно. Да? Тобто, умовно, якщо мам... для прикладу, якщо в мами були погані стосунки з її мамою, то ви будете будувати стосунки з мамою погані, і ви далі будете з дочкою свої погані. От обірвіть цей сценарій. Це я для прикладу, в кожному це індивідуально. Чуже почуття провини, коли у вас є чуже почуття провини, і це ми напітуємо як губки в дитинстві, то, повірте, вам буде важко по житті. І в фінансах, і в роботі, і в стосунках, і в комунікації з людьми, і з своїми дітьми. Тому що чувство вини – це таке пожираюче чувство, яке розрушає вас, і ви по факту не живете, ви під всіх підстраюєтеся, ви боїтеся сказати «ні», ви можете бути саме прив'язані до мами, і вона вами маніпулює через почуття вини, да? А треба все-таки переступити, стати поганою в якихось моментах для неї, но почати жити своє життя, сепаруватися і так далі. Тобто тут на почуття вини, і тут конкретно в когось підказку дають по матері, підмінені ролі. Мама вам грає дитину, а ви її спасаєте. Фінансово, рішаєте її проблеми, да? Їй так зручно. Їй так зручно, а ви, можливо, в мене рано подорослішали, взяли відповідальність фінансову, там, побутові питання і так далі. От і ви просираєте своє життя, займіться собою для того, щоб почати нарешті жити своє життя. І нерозпізнаний дар. Тут багато було пригнічених талантів. Ваша задача в родовій системі – знайти свої таланти, розкопати і нести їх в світ.